Дорогі друзі, рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. Мене звуть Оксана, і я мисткиня з психологічною освітою. Авторка власного шоу «Кохання з першого відео», яке ви можете переглянути на головній сторінці каналу. Також ви там зможете знайти і мої короткометражні фільми. Тому розглядаю я телепередачі не тільки з психологічної точки зору, а й з мистецької, як режисер. І зараз ми поговоримо про десятий випуск «Холостяка». І сьогодні прийшов ось такий цікавий злив на Ірочку, і будемо її викривати. Разоблачать. Я намагаюся передивитися усі огляди моїх колег, усіх оглядачів. Де з чим я погоджуюсь, а де з чим ні. І саме цим сьогодні я хочу з вами поділитися. І почнемо ми з цього жахливого наїзду на Ірочку, ніби вона бреше нам і Тарасові, його родині. Дехто заявив, що коли Ірочка розплакалася з мамою Тараса, це було не відверто, а маніпуляція. У Іри по факту немає нікого. Її батьки розлучилися, коли вона була ще підлітком. Мама вийшла заміж за іншого чоловіка і народила там іншу дитину. Іра вирішила поїхати на навчання п'ятнадцять років. А потім ковід, повномасштабне вторгнення. І її відрізано від її дитинства, від її рідного краю, від її батька, ріднішого, ніж мама. Ясно, що коли вона стикається з чимось таким рідним, як город, на якому займалась з бабусею, то її пробиває на сльозу, це природньо. Вона просто вразлива дівчина. Якраз дивною тут була поведінка мами Тараса, яка зовсім не проявила ніякого співчуття. Але, як на мене, це підло, мабуть, не висловити співчуття біженцям, не висловити співчуття вимушеним переселенцям. На одному з каналів моїх колег, теж оглядачки «Холостяка», було залишено ось такий цікавий коментар. Яріку п'ять років. Іра сказала мамі, що на проєкті не дозволяють дзвонити батькам, тому мама нічого не знала. І була неприємно здивована, що батькові Іра дзвонила, слала фото і тому подібне. Але не видала дочку, не сказала, а чому ти зі мною не зв'язувалася? А з ним мала зв'язок. Дуже негарно Іра вчинила з мамою, щоб таку жертву грати за рахунок мами. Знаю їх особисто. Наталя – адекватна мама і завжди на стороні своїх дітей. А Ярік – складна дитина, в нього щось типу ес де ве ге. І це ж Іра це прекрасно знає, але як страдальчески очки опускала, коли Наталя до Яріка щось казала.
Це диво, що він ресторан не розніс. Серйозно, він дуже непосидючий, ще й така реакція на камери. Тому Наталія була як на голках, щоб не зіпсувати враження. Ну і моя колега-оглядач, опираючись на цей коментар, почала Іру звинувачувати в брехні, наіграності, в підлості. А у мене від цього коментаря з'явилось зовсім інше враження. Ну, по-перше, здалося, що це пише подруга Іриної мами, яка співчуває подрузі і хоче захистити її як хорошу маму. Адже зазвичай батьки відчувають провину, коли вони щось не доробили, десь були неправі, десь були не ідеальними батьками. А ідеальними батьками бути неможливо. І ясно, що подруга співчуває подрузі, відчуває те саме по відношенню до своїх дітей, якісь муки совісті, тому що ідеальними бути неможливо. І хороша мама якраз розуміє, що визнає, що вона десь робила помилки. І оце співчуття собі, і подрузі одночасно, тому що мають спільні почуття, і виразилося в такий коментар. Але тим самим ця подруга, ця коментатор ніби підлила масла в вогонь. Те, що Ірина мама хвилювалася, не хотіла нічого зайвого ляпнуть, це зрозуміло неозброєним оком, я в це вірю. Але в те, що Ірочка спеціально мамі нічого не розказувала, тільки для того, щоб виставити маму в негативному світлі, я в це не дуже вірю. І тим більше, якщо навіть припустити, що Іра це зробила спеціально, то скільки ж тоді болю їй дала ця мати, що дитина так мстить. Доросла вже її донька, але мстить. При тому, що ми неозброєним оком бачимо, що Іра життям в загальному задоволена, вона не агресивна. Тому я в її мстивість насправді не вірю. Але ж знову ж таки питання. Донька під час проекту матері взагалі не дзвонила. Дзвонила тільки батькові. Це ж наскільки вони з мамою далекі і наскільки вона з батьком близька. Якщо в своєму основному огляді, в огляді, де я даю першу реакцію на випуск, я ще не повірила в якісь негативні стосунки Іри з мамою, тому що це камери, тому що вони хвилюються, тому що Іра достатньо зріла, достатньо незалежна, достатньо сепарована більше, ніж Тарас. Тому я списала все це на хвилювання і на дитину з меншу дитину з певними порушеннями.
То цей коментар якраз і підтвердив в моїх очах цю думку суспільства, що в Іри таки з мамою не лади. А яка ваша думка з цього приводу? Ну, по-перше, мене дуже дратує невдячність блогерів за можливість оглядати таку чудову телепередачу. Окрім того, що психологічні розбори, вони є корисними для глядачів, так і сама передача нам показує, як будуються стосунки, як у людей зароджуються ці почуття. Це цікаво. Тому мене обурює, коли оглядачі кажуть, що холостяк нецікавий, нудний, ще якийсь там. І взагалі, що він уже застарілий, неактуальний. Ну, якби він був таким нецікавим і зовсім непопулярним, то навряд чи б ви робили на нього огляди. І це якесь кощунство хейтить те, на чому ви, в принципі, і розкручуєтесь на цих оглядах. Це настільки показує ваші подвійні стандарти. І оця фраза «ну, на силу я подивився або подивилася, ну, на автоматі я подивлюся ще наступний випуск». Або ця обіцянка «в цьому році я вже не буду робити огляди» і робить на кожний випуск. Ну як це розуміти? Ну так і кажи. Завдяки оглядам холостяка мій канал психолога, наприклад, розкрутився. До речі, я не про себе, я не психолог, я просто маю психологічну освіту. З цього приводу не можу не прочитати розумний коментар не під моїм відео, але все ж хочу прокоментувати як психолог і психотерапевт. Будь-які публічні розбори психічного стану реальних людей без їх згоди та запиту не є етичними. Так само, як встановлення діагнозу публічно реальним людям. Можу уявити розбір, ви знаєте кого, або якогось існуючого маніяка, хоча навіть в цьому випадку це сумнівно з технічної точки зору. Наші найстарші навчаючі колеги цьому вчать і самі не практикують, і будь-які публічні коментарі роблять вкрай обережно. А в дечому я з цим коментарем згодна. І слава тобі, Господи, що я не психолог. Я лише на нього вчилася, тому можу викривати як людей, так і саму психологію. Одразу скажу, що прізвищ тих оглядачів, яких я дивлюся, я не називатиму. Навіщо комусь зайва реклама від мене? Але якщо ви когось впізнаєте, або дивитесь когось, кого я ще не знайшла, бо таке теж може бути, буду вдячна, якщо напишете в коментарях, кого ви дивитесь, окрім мене.
Є така золота приказка: все, що ви бачите в мені, це не моє. Моє – це те, що я бачу в вас. І це про психологів теж. Якщо психолог бачить в Ірі дволічність, то ця риса є в ньому. І є ще одна золота приказка. Кожен ділиться тим, що у нього в достатку. Якщо в тебе в достатку желчі, ти нею ділишся. Якщо в тебе достатньо болю, ти ним ділишся. Якщо в тебе достатньо радості, ти нею ділишся. Та навіть якщо грошей достатньо, ти навіть грошима ділишся. Тому дітям треба давати всього вдосталь. Якщо давати конфету, то в одну руку і в другу, щоб в них було відчуття заповненості рук, що в них всього багато. І як взагалі мій такий формат, така рубрика, реакція на огляди інших? Цікаво було?